У переході біля станції метро сидить жінка невизначеного віку. Їй можна дати сходу і тридцять, і двадцять три, і сорок два. Волосся у жінки сплутане і брудне, голова опущена в скорботі. Перед жінкою на підлозі переходу лежить кульок. У кульок співчутливі громадяни кидають гроші. І не кидали б, та на руках жінка тримає вагомий аргумент на користь того, що їй гроші просто потрібні. На руках у жінки спить дитина двох років. Вона у брудній шапочці, яка була колись білою, у спортивному костюмі. Перехід – місце досить жваве. І тече нескінченним потоком людський натовп, і дзвенять монетки в кульку, і шарудять купюри. Я ходив повз жінку близько місяця. Я здогадувався, кому йдуть гроші, які жертвують численні перехожі. Скільки вже говорено, скільки написано, але народ наш такий, жалісливий, жалісливий до сліз. Готовий народ наш віддати останню свою сорочку, останні копійки з кишені витрусити. Подав такому нещасному, і відчуваєш, що ти все ще не так погано живеш. Допоміг, начебто як. Хорошу справу зробив. Я ходив повз жебрачку місяць. Не подавав, бо не хотів, щоб на мої гроші якийсь негідник купив собі ще одну цеглину та вставив у стіну нового будинку палацу свого. Нехай буде дірка у нього в стіні, у негідника цього. Не буде цеглини від мене. Але, зважаючи на те, як жебраку подавали, господар її мав уже кілька будинків палаців. Ну і жебраку щось перепадає, звісно. Пляшка горілки на вечір та шаурма. Господарі таких точок жебракування мають чимало, але відрізняються жадібністю і жорстокістю. На тому і тримається їхній суперприбутковий бізнес – на грошах та на страху. Ніхто з тих, хто опускає монетку в кульок, не знає, що встати на місце біля Володимирського собору неможливо, а ходіння по вагонах метро з сумно тягучим «Вибачте, що я до вас звертаюся» коштує від двадцяти доларів на день. Чи знає? У такому разі знає, але подає. Ніхто з добряків, які жертвують Мадонні з немовлям, не замислюється над ще одним питанням, над однією невідповідністю, що буквально кидається в очі. Через місяць ходіння повз жебрачки мене раптом як струмом вдарило, і я, зупинившись у багатолюдному переході, дивився на малюка, одягненого в незмінно брудний спортивний костюм. Я зрозумів, що саме здавалося мені неправильним, якщо можна назвати правильним, саме перебування дитини в брудному підземному переході зранку до вечора. Дитина спала, ні схлипу, ні зойку, спала, уткнувшись личком у коліно тій, хто уявлявся його мамою. Жебрачка підняла на мене очі. Наші погляди зустрілися. Б'юся об заклад. Вона зрозуміла те, що я зрозумів. Хто з вас, шановні слухачі, має дітей? Згадайте, як часто вони спали у віці один, два, три роки. Година, дві, максимум три, не поспіль денного сну. І знову рух. За весь місяць щоденного мого ходіння по переходу я ні разу не бачив дитину несплячою. Я дивився на маленьку людинку, що уткнулася в коліно мами, і моя страшна підозра поступово формувалася у тверду впевненість. «Чому він спить увесь час?» – спитав я, дивлячись на дитину.
Жебрачка вдала, що не розчула. Вона опустила очі та закуталася у комір потертої куртки. Я запитав. Жінка знову підвела очі. Вона глянула кудись за мою спину. У погляді її виразно читалося втомлене роздратування впереміж з цілковитою відчуженістю. Я вперше бачив такий погляд, погляд істоти з іншої планети. «Пішов на…» – сказала вона одними губами. «Чому він спить?» Я майже кричав. Ззаду хтось поклав мені руку на плече. Я озирнувся. Чоловік з типовим обличчям робітника з заводу несхвально хмурив сиві брови. «Ти чого до неї причепився? Бачиш? І так життя у неї. Ех, на ось, дочко!» Мужик витрусив зі своєї величезної п'ятірні монетки. Жебрачка перехрестилася, зобразивши на обличчі смиренність і вселенську скорботу. Чоловік прибрав ручищу з мого плеча, поплентався до виходу з переходу. Вдома він розповість, як захистив пригноблену, нещасну знедолену жінку від негідника в дорогій дублянці. Міліціонер, який підійшов до мене у переході наступного дня, висловився майже так само, як і його підопічна жебрачка. І на своє запитання я отримав вичерпне. Пішов до... А дитина спала. Я подзвонив знайомому. Це весела і смішлива людина з очима оливами. Він з горем навпіл закінчив три класи і на силу читає. Повна відсутність освіти не заважає йому пересуватися вулицями міста на дуже дорогих іномарках та жити в будиночку з незліченною кількістю вікон, веж і балкончиків. Знайомий був дуже здивований моєю впевненістю, що весь без винятку подібний бізнес контролюють представники його національності. Я дізнався, що в Києві жебраків тримають і молдавани, і українці, причому перші спеціалізуються переважно на інвалідах війни. Ми часто бачимо їх на переходах та світлофорах, що снують буквально під колесами машин. Уявні афганці працюють також і в метрополітені. Всілякими хворими, кульгавими та приїхали робити операцію, управляють з рівним успіхом як українці, так і цигани. Бізнес цей, незважаючи на стихійність, чітко організований. Курується жебрацтво організованими злочинними угрупованнями, і гроші, кинуті напівжебраками перехожими в кульок знедоленого інваліда, йдуть нагору. Причому настільки нагору, що дізнайся про це співчутливий перехожий, він втратив би свідомість від подиву. Дітей беруть в оренду у сімей алкоголіків або просто крадуть. Але це все ще кажуть квіточки. Мені потрібно було отримати відповідь на запитання, чому спить дитина, і я його одержав. Причому мій знайомий циган промовив фразу, яка шокувала мене, цілком повсякденно, спокійним голосом. Як про погоду сказав, чи під героїном, чи під горілкою. Я остовпів. Хто під героїном, хто під горілкою?
Дитина. Щоб не кричала, не заважала. Їй з ним цілий день сидіти, уявляєш, як він набриднути може? Для того, щоб дитина спала весь день, її накачують горілкою або наркотиками. Очевидно, що дитячий організм не здатний справлятися з таким шоком. І діти часто вмирають. Найстрашніше, іноді вмирають вдень, серед робочого дня. І уявна мати має досидіти з мертвою дитиною на руках до вечора. Такими є правила. І йдуть повз перехожі, і кидають монетки в кульок, і вважають, що роблять благородно. Допомагають матері-одиначці. Наступного дня я стояв у переході біля станції метро Л. Міліціонера, який відповів мені вчора лайкою, не було видно. Я запасся журналістським посвідченням і був готовий до серйозної розмови. Але розмови не вийшло. А вийшло таке. У жінки на руках лежала друга дитина. Мої питання жебрачка просто ігнорувала з відчуженим лицем. Мене цікавили документи на дитину. І найголовніше, де вчорашній малюк. Жебрачка питання ігнорувала, натомість їх не ігнорували торговки, що стояли поряд. Від жінки, що торгує трусиками, я дізнався, що мені слід піти з переходу. До вигуків торговки підключилися її обурені сусідки з ремесла. Слідом за ними перехожі похилого віку. Загалом я був з ганьбою видворений із переходу. Залишалося одне – дзвонити нуль два чи шукати міліцейський патруль. Але міліція знайшла мене сама. Сержант, аматор посилати в... Підійшов до мене та запитав документи. Я документи надав і висловив свою думку щодо перебування жінки з дитиною у переході. Сержант зі мною погодився і подався дзвонити комусь. Я стояв перед переходом з відчуттям того, що намагаюся боротися з вітряками. Через кілька хвилин у переході не було вже ні торговок, ні жебрачки зі сплячою дитиною. Коли ви бачите в метро чи на вулиці жінок з дітьми, які просять милостиню, задумайтеся, перш ніж ваша рука полізе за грошима. Подумайте про те, що якби не було вашого і сотень тисяч милостинь, і бізнес цей помер би. Помер би бізнес, а не діти, накачані горілкою чи наркотиками. Не дивіться на сплячу дитину з розчуленням, дивіться із жахом, бо ви всі, хто почув цю розповідь, знаєте тепер, чому спить дитина. Якщо ви натиснете «Поділитися» під цією розповіддю або просто надішлете її друзям, ваші друзі теж її почують. І коли вкотре відкриють гаманець, щоб кинути монету жебраку, скільки ця благодійність може коштувати наступному дитячому життю?